Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми з тобою намалюємо принцесу Софію. Для початку намалюємо голову, вона в формі круга. Внизу додамо шию та плечі. Вони невеликі. Від плеч намалюємо лінії вниз, вони трошечки звужуються. І з'єднаємо їх. Так у нас вийшов корсет. Тепер з'єднаємо плечі. І вийшов виріз від сукні. Тепер намалюємо їй спідницю. Вона дуже пишна. Далі нам потрібно намалювати руки. Їх ми зробимо овалами. Ось такий один і на згину інший. На кінці додамо кисть. І вона тримає плаття, тому робимо ось так. З іншої сторони так само малюємо два овали та кисть. І тепер їй дамо плаття. Ось так. Тепер лініями зробимо лікоть та вирівняємо нашу ручку. І ось так у нас по-справжньому вийшло. Далі потрібно намалювати ось такі рукавчики. Обличчя ми розділяємо навпіл лінією і ділимо її на три частини. Нижня полосочка буде носиком, а верхня буде межа волосся. Тому через неї ось так ведемо пасмо. Тепер додамо ще волосся. Воно хвилясте, тому робимо його максимально плавним. Відразу вирівняємо форму голови. Потрібно зробити ось таку виїмку. З іншої сторони намалюємо їй відразу вушко і перед вушком ще додамо волосся. Воно закінчується закарлючкою. Додамо тепер ще волосся на голові і зробимо їй довжину. Вона приблизно по плечі. Роби її також хвилястим та додавай закарлючки в кінці. Ще трошки об'єм на голові і тепер з іншої сторони. Ще в неї є корона, тому відразу виділимо її лінією і в центрі намалюємо сердечко. Воно закінчується також закарлючками. І по бокам від нього також є закарлючки, а над ним камінчик. Старайся, щоб середина сердечка була по центру твоєї голови, там, де твоя лінія. Над носиком намалюємо лінію очей. Сильно високо їх не роби. І тепер симетрично їх намалюємо, вони в неї великі. Роби так, щоб вони були на однаковій відстані від середини. Тепер з'єднаємо внизу і намалюємо райдужку та зрачок.
Ще над очима в неї є повіки та брови. Можеш також додати реснички. Під носиком в неї ротик. Спочатку малюємо посмішку і тепер нижню частину, ось так. На корсеті є дві полоски, а на шиї в неї висить кулончик. Далі промалюємо спідницю. Малюємо дві ось такі лінії до центру. І тепер нижче три. Спочатку робимо центральне півколо і тепер додаємо по бокам. І ще нижче в неї є також хвилька юбки. А на ній є фіолетова стрічка, тому також намалюємо стрічку і роби її такою ж хвилею, як і зробила саму юбку. Внизу додамо їй туфельки. Спочатку робимо ось так ніжку, тепер туфельку. Ще в неї є маленький каблучок. Другу ніжку в неї майже не видно, тільки носик. Тепер можна все обводити та розмальовувати. Я все веду чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш взяти чорну ручку або відразу розмальовувати по кольорам. Зрачок відразу зробимо чорним, але потрібно залишити білу цяточку, блік. І відразу можна зробити вії. На волоссі ще потрібно промалювати ось такі волосинки. Роби їх по формі самого волосся. Виріз в неї на сукні весь в камінчиках. Малюй багато ось таких кругляшків.
Пальчики можеш не малювати, а залишити просто форму рукавички. На спідниці в неї також багато камінчиків, тому ось ці верхні дві лінії малюємо повністю з них. Також додаємо камінчики по всій сукні. На туфельках в неї є бантики. І весь низ підюбника ось цього також в камінчиках. Ще на ньому потрібно намалювати узор. Для цього олівцем малюємо коло. У нас їх три. Всередині малюємо цифру вісім, ось так, і ще таку саму, тільки боком. А обводити потрібно не повністю. Обводимо спочатку наші вісьмірки, а коло не обводимо і робимо ось такий узор. На корсеті в неї є ось така завітушка і також бусинки. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою, і тепер можна розмальовувати. Спочатку рожевим можна зробити їй щічки, а зверху ми розфарбуємо все тілесним. Якщо в тебе немає тілесного олівця, ти можеш взяти оранжевий, просто сильно на нього не давити, і вийде такий колір, як в мене. Відразу розфарбуємо їй шию та ручки.
Тепер надавимо на олівець і зробимо їй повіки, носик та вушко. Також відразу потрібно зробити тінь від голови. Малюємо її, просто повторюючи лінію підборідка. Ще можна зробити тінь від рукавчиків та на внутрішні частини ручок. Також можна додати тінь від волосся. Рожевим відразу намалюємо їй губки. Райдужка в неї блакитна, а волосся в неї коричневе. Тепер на волоссі зробимо об'єм. На волоссі ми також зробимо об'єм. Робимо його біля обличчя. Дави на олівець просто сильніше. Малюй яскраву лінію і плавно її відпускай. І так вийде справжній об'єм. Його малюй по контуру обличчя. І ще його можна додати по контуру прядей. Щоб колір волосся вийшов такий самий, як в мультику, потрібно зробити другий слой. Для цього просто розмальовуємо волосся зверху оранжевим олівцем. І ось так класно у нас вийшло. Тепер беремо фіолетовий і малюємо кулончик, давимо на нього максимально сильно. Також таким же кольором робимо стрічку та її туфельки. І так само сильно дави. А на сукню ми давити не будемо, і вийде ніжний колір. Забули ніжку зробити тілесним. Тепер сама сукня. Старайся камінчики не замальовувати, вони залишаються білими.
Тепер зробимо об'єм на сукні. Для цього на олівець давимо сильніше. Робимо його на рукавчиках зі всіх сторін, також на талії, ще один рукавчик і по краям всього плаття. Ще забула зробити камінчик на короні. Корону можна залишити білою або намалювати на ній камінчики. Ще під нашою принцесою потрібно зробити тінь. Малюємо під нею великий овал розміром до сукні і розмальовуємо його сірим олівцем. Навкруги принцеси можна зробити якийсь класний фон. Ти можеш намалювати замок. Я їй зроблю метеликів та крапочки. Також не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних відео з різними персонажами. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, можеш написати мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Підписуйся та став лайк, якщо тобі подобається зі мною малювати. Ось така мила принцеса Софія у нас вийшла. А ось найкращий малюнок з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!